Що, по суті, дивіться, Україна не порушує жодних тут міжнародних договорів, тому що договір про делімітацію кордону був підписаний з Росією у 2000-х роках. Але демаркація навіть в односторонньому порядку можлива. Приклад того ж самого Ізраїлю з Палестиною – це теж так само зразок для України, тому що вони теж не змогли домовитись про демаркацію кордону, але встановили 5-метровий мур на кордоні, він там величезний, кількасот кілометрів. От, тому що треба було захищатися від терористів. Тобто, навіть якщо не буде згоди російської сторони, ми можемо таку інженерну конструкцію будувати. Це достатньо тривалий період, це мінімум 2, там, можливо, до 4 років займе, але ви праві тільки після того, коли буде повністю зачищено і звільнено оці дві наші українські області.
Це ефективно?
Звичайно, тому що ця стіна багато в чому вона дозволяє сьогодні стримувати міграційні потоки, наприклад, між Сполученими Штатами і Мексикою. Так, там є постійне проникнення, і стіна, вона не є суцільною. Да? Там є, наприклад, пустеля, де цієї стіни взагалі немає, там просто є така так звана слідова полоса, да, говорячи там мовою прикордонних військ. Але ефективність, безперечно, є, тому що там проходить струм, проходить система електронного сповіщення, якщо там перетинає, значить, якась людина незаконна, є мобільні групи, які висуваються і перехоплюють таких от порушників.